Я ні в чому не винна, пане слідчий. Зараз я вам все поясню. Записуйте, пане слідчий. Того вечора ми грали Отелло, йшов п'ятий фінальний акт. І по ходу вистави актор Кікамарян поцікавився у мене. Чи молилася ти на ніч, Дездемона? Ну, ви пам'ятаєте, пане слідчий, яка я того вечора затуркана, замотана була. Грицька мого в школи вкусили. Хто-хто? Завуч на педагогічній раді. І ось уявляєте, я стою на сцені і не пам'ятаю, не пам'ятаю, чи молилася я, чи не молилася. І кажу Кікамаряну: Едік, Едік, я не пам'ятаю, Едік, души швидше, і так зійде, додому пора, спина болить. Ну, звичайно, у Кікамаряна від несподіванки квадратні очі, але вигляду він не подає і каже: ну, лягай, Дездемона, зараз я буду лютувати. Ну, звичайно, я лягла. Пане слідчий, а як він мене душить буде? О, 1,5 метри з кашкетом. Та стоячи він мене може задушити тільки зі стільця. Звичайно, я лягла. Боже, пане слідчий, що ви таке подумали? Ви подумали, що Кікамарян? Та це ж наш місцевий телепузик, українець кавказької національності, та я б з ним і за мільйон доларів. Хоча, звідкля нашого Кікамаряна мільйон доларів? Звичайно, я лягла. Лежу, чекаю, коли мене задушать. В театрі тиша, співчувають. І тут якийсь глядач з балкона як закричить: і що ти зажав, негра? Ну і нагодуй же ти бабу. А другий з партеру: в чому базар, господа, поляну накриваємо, всі діла. І в цей час на сцену вискакує наш артист Гуляйко, який у нас Яго, і на всю сцену кричить: панове, замість того, щоб у храмі мистецтва накривати поляну, краще допоможіть задушити цю заразу. Це він про мене, про найкращу Дездемону вже 25 сезонів поспіль. Звичайно, йому заперечила. Я йому кажу: ах ти ж, скотиняка, та більшої зарази, ніж твоя дружина Гуляйко, не існує в природі. Він то думав, що його заразі 38 років, уявляєте? Та вона ж в нашому театрі вже 64 тільки на сцені. Та вона грала Махно ще за життя Грушевського. І в цей час на сцену вискакує наша артистка Гуляйка і кидає в мене списа. В мене бідолашну, в мене беззахисну, в мене інтелігентну. Що? Хто ж бурнув у потерпілу Гуляйко дві лавочки дрони актора Кікамаряна?
Ну я. Але знаєте, як мене при цьому аплодували і просили повторити на біс список усіх, з ким спала Гуляйка, починаючи з 1913 року. До речі, в алфавітному порядку. І коли я дійшла до літери Д, на сцену вискочив наш головний режисер Драбинко і як закричить: "Хто першим задушить Дездемону, одразу даю звання заслуженого артиста". Оце була провокація, пане слідчий, записуйте за звання заслуженого. Вони топтали і душили один одного. І глядач кинувся на сцену. Вони бігли і кричали: "Вперед за Дездемону!" Зав'язалася бійка, викликали спецназ. І коли я побачила, що на сцену виїжджає БТР, я схопила його за колесо, відірвала кулемет і як дала чергу по нашому театру, по артисту Гуляєву, по режисеру Драбинко, по всьому нашому життю. Це була моя найкраща вистава, пане слідчий. Я просто впевнена, що після цього вони зобов'язані дати мені звання заслуженої артистки країни.